Good morning, boys and girls. Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами працюємо далі з темою "Природа та погода". І сьогодні ми продовжуємо працювати зі сторіночкою 44. Сьогодні ми слухаємо та пишемо про погоду. Look at the exercise 3. Listen and choose the correct picture. Послухай та обери правильний малюнок. So, listen to the dicta.
Unit 5, Lessons 7 and 8. Listening. Exercise 3. Listen and choose the correct picture. 1. My hat is on the bench. 2. His bag is under the tree. 3. Her kite is in the tree. 4. Your ball is on the grass.
And now let's choose the correct picture. Якщо вам потрібно ще раз прослухати відео, ви можете перегорнути відео на початок і прослухати його ще раз. А коли ми кілька разів прослухаємо текст, ми зрозуміємо, що в першому малюночку вірний малюнок, правильний малюнок – це малюнок B. Там говориться "Hat is on the bench." Капелюх на лавці. The next picture, другий малюночок. The bag is under the tree. Under the tree. Це в нас малюночок A. Picture number three. Малюнок номер 3. Правильний саме B, тому що там говориться "Kite is in the tree." Повітряний змій у дереві. And the last picture, останній малюночок 4A. Тому що там у аудіо говорилося, що ball is on the grass. Зараз відкриваємо свої робочі зошити на сторіночці 33, і тут в нас залишилась одна вправа. Look and write. Подивись та write. Напиши. So, look at the pictures. Ми дивимося зараз на малюночки. І наше завдання записати все те, що ми бачимо.
So, look at the first picture. Дивіться на перший <clears throat> малюнок. На першому малюнку у нас тут, як приклад, є They like to swim. Але ми з вами бачимо, що тут у нас хлопчик, що запускає повітряного змія. Далі дівчинка гуляє з собачкою і хлопчик плаває. <clears throat> So, let's write the sentences. Давайте з вами напишемо так само. Або they like, або he likes, або she likes. Він, вона полюбляють. So, take your pens, взяли свої ручки і <clears throat> давайте спробуємо <clears throat> записати два речення останніх. Одне вже є про like to swim. So, згадайте, як буде в нас запускати повітряного змія. Якщо ви згадали, то ми можемо ще раз перевірити. Fly the kite – запускати повітряного змія. Отже, як ми скажемо, хлопчик любить запускати повітряного змія, чи він любить запускати повітряного змія. Write down he likes to fly the kite. Якщо ви, можливо, не встигаєте, то ви можете в будь-який час зупинити відео і записати речення. Fly the kite. І останній в нас малюночок другий, і це в нас буде третє речення. Нам потрібно сказати, вона гуляє з собачкою. Або вона та собачка люблять гуляти. Пишемо she, ми пам'ятаємо, що він – це he, а she – це вона, ми це вчили. She and the dog likes Like to walk. Люблять гуляти. Like to walk. Якщо ви забули, що якесь слово як пишеться, ми всі ці слова вчили. Walk – гуляти. Крапочка. And look at the <clears throat> picture number two. Тепер подивіться на малюночок другий. У нас тут записано: They like to play snowballs. Вони люблять грати у сніжки. Це ось наш нижній малюночок. А ще нам потрібно написати, що вони люблять кататися на ковзанах і вони люблять кататися на лижах. Тому давайте з вами спробуємо. Ну, так будемо робити. Так, ми скажемо they like. У нас всі речення будуть починатися саме так. They like to play snowballs. They like to skate. Згадуємо це слово, ми нещодавно його вчили. To skate – кататися на ковзанах. To skate. І це у нас буде вже третє речення, так, друге є. І третє нам потрібно сказати, вони люблять кататися на лижах. Так само розпочинається речення зі слова they, потім йде like. They like to. І згадуємо, як буде кататися на лижах. Це легке слово, всього три літери. Ski. They like to ski. Зараз можете зупинити відео і ще раз спокійно, не поспішаючи, написати ось ці речення. Після того, як ви їх напишете, спробуйте їх ще раз прочитати. They like to swim. He likes to fly the kite. She and the dog like to walk. They like to play snowballs. They like to skate. They like to ski.
А зараз у вас цікаве творче завдання. Open your books on page 49. Відкрийте сторіночку 49. Подивіться. Ваше завдання Exercise 1 and Exercise 2. Ваше завдання створити різдвяну іграшку. Подивіться, що нам знадобиться: червоний папір. Можете знайти червоний папір, а можете взяти звичайний листочок білий і розфарбувати його олівчиками. Потім нам що ще знадобиться, бачите, ваточка. Робимо конус, склеюємо, робимо личко, додаємо ватки, не забуваємо про головний елемент Санта-Клауса. Це у нас ремінь, бачите. Коли ви зробите ось таку іграшку, ваше завдання її описати. Дивіться, в усіх воно буде однакове. Ваше завдання просто прочитати ці чотири речення. But first of all, you listen to me. Але спочатку послухайте мене, як я це роблю. This is my Santa. It's big. It's red and white. It's funny. Подумайте, як перекладаються ці речення. This is my Santa. Це мій Санта. It's big. Він великий. It's red and white. Він червоний та білий. It's funny. Він веселий, смішний. So, you have some minutes. У вас є ще кілька хвилин до кінця уроку, щоб створити отаку цікаву різдвяну іграшку оцього Санта-Клауса та прочитати ось ці чотири речення. Чекатиму на ваші роботи сьогодні у Google класі. And now our lesson is over. Наш урок закінчено. З прийдешніми святами вас! З Новим роком! Goodbye!